Вітаю, друзі, колеги. День наступний після встановлення панелі, падає дощ, і все-таки я її підключив напряму. Похмура погода, просто під свій контроль, подивитися, що і як воно працює. І тепер так, ще раз нагадаю. Поле панелей 1,7 кВт працює з гібридним інвертором, а три панелі, це буде кіловат 100, вони працюють безпосередньо на зарядку літій-іонних акумуляторів. Ну, в даному випадку вони зараз і включені і через контролер, і через амперметр. Але це просто в похмуру погоду так можна робити. Якщо б це було сонячно, ні амперметр не витримає, ні контролер. Тому що він на 30 ампер і тут буде зашкалювати. Тому що так, одна панель 13 ампер, друга 13 ампер, вже 26. І дві панелі, які там на трекері, то вони дадуть 8-9 ампер. Це вже занадто. Ну, але для тесту. Тепер спостерігаємо, що нам дають те поле 1,1 кВт. 170 Вт. Що приходить на гібрид? 97 Вт, тут 1,7 кВт, тут 1,1 кВт. Чому так? Ну, складно сказати, чому та аксіома так працює. Хоча це МППТ, тут ПВМ. І тепер ще вже заодно покажу, відключу панелі на трекері 410 і подивимося, що видає саме ця панель, яку я поставив, 435 Вт. 76 Вт. Побачимо, що ж 410 дає. Приблизно одне і те ж саме. Я так і собі думав, що так воно буде. Тепер, поки контролера нема, звичайно, місце отут для нього є. Я так собі думаю, що він би мав тут добре вписатися. Який придбати ще в роздумах. Тому цю панель якби використовувати попробую просто напряму. Вона буде плюс безпосередньо І мінус на акумулятори. Але один з проводів буде розірваний через такий компаратор, як я люблю називати, реле напруги. Виставиться якась мінімальна напруга, там, скажімо, 28 вольт чи 28,3. І коли похмуро, значить ця панель буде працювати. Коли буде достатньо сонця, компаратор її відключить. Я таке робив, це буду використовувати таке реле на 24 вольти. Я таке колись робив на 12-вольтовій системі, і воно успішно працювало. І плюс до того, якщо в мене вдома не буде, я просто цю панель вимкну. От. А так, для більшого підстраховки, щоб, ну, буває всяко, можна і призабути, що вона є, потім сонце вийшло і можуть бути казуси. От. Але, ще раз кажу, це тимчасове рішення, як воно буде працювати, побачимо. Звичайно, має бути повноцінний контролер, який, звичайно, треба шукати контролер МППТ. Я показував, що ПВМ-контролер з роботою для літію він не підходить. От. Так що є ще над чим працювати і розширюватися. От. Але оце, цей самий факт, що от так мало видає, ну, мене просто шокує. Це от маємо 106 Вт, а тут 211 Вт. Дощ перестав, чуть-чуть прояснилося. Ну це в два рази. Це в два рази, а поле панелей тут 1,7, а тут 1,1. Дивно, просто дивно. Дощ перестав, небо прояснилося. Провів я підключення. Отже, у нас плюс приходить на автомат і далі безпосередньо на акумулятор. Мінус розмикається через реле, за допомогою реле напруги. Тепер покази лише можна буде спостерігати тут. 260 Вт дає 1,1 кВт, 1,7 кВт на гібриді 125. Таке я спостерігаю неодноразово. Значить, 300 ватна і 410 панель дає нам 5 ампер. Ну, а відповідно Віднімати доведеться від цього значення то, що виробляє 435. Ну, це не настільки важливо. Маємо показники ось такі. Тепер треба проконтролювати перше відключення. Отже, на реле постійно замкнений контакт. Коли включиться реле напруги, включить, подасть на вихід живлення, дане реле вимкне нам панель з роботи. Ну і якщо буде сонячно, її просто можна буде вимкнути самим автоматом. Таке тимчасове рішення. Не говорю, що його можна повторяти, побачимо в роботі, але ще раз скажу, доволі тривалий час в мене так працювало на 12-вольтовій системі. Ось це ще все збереглося. Такий компаратор на два канали. Було такі ж два реле. Все аналогічно. Два реле 12-вольтові на 40 ампер. І так воно було, були виставлені відповідні значення. Доволі непогано працювало. Побачимо, як дане реле напруги, нагадаю, це є XH M609. Так, зарядка йде, інвертор працює і також є зараз підключено навантаження дому 160 Вт. Мережу я вимкнув, хоча вона зараз присутня. Лише трошки прояснилося небо. Дивимося, що відбувається. Уже на гібриді 430 Вт, 1,7 кВт видають, а 1,1 кВт видають 340, грубо кажучи. Так якби воно і мало би бути, більша потужність панелей має видавати більше, а менше менше. Є такий нюанс даного гібрида, що в похмуру погоду він занижує дуже напругу. От. Зараз 200 вольт. А він її може занизити до 50 вольт, і тоді ніякої виробітки нема. В мене панелі підключені послідовно на 250 вольт холостого ходу, а він може працювати на 400. Можливо, це через те, що занизька вхідна напруга, тобто треба підключати панелі і підбирати панелі так, щоб було близько 400. Не знаю, чим причина. Ну, я так думаю. Правий я, не правий, от маємо такі цифри. В сонячну погоду, безперечно, більше полив, краще працює. А от похмуру все-таки я би надавав перевагу безпосередньо заряджати через контролер. Напруга на акумуляторах підростає, і відключення на даному девайсі виставлено 28,3, 28,4. Так що ще трошки і реле напруги мало би нам відключити дану панель. Покази практично незмінні, 330 і тут 440. До речі, гібрид чим добрий, що він зразу забирає навантаження, енергію від панелей. Ну і також ми ще маємо 11 ампер зарядки. А тут лише зарядка, також 12 ампер, будемо казати. От. Мушу перший раз поспостерігати, як воно відімкне, не відімкне. Порешті вже би можна було автоматом вимкнути. Ну, але мабуть, доволі часу доведеться тут провести. І так на камеру той момент навряд чи попаде. Попробую я його зафільмувати, як вже вийде. Якби сонце вибіло, то це би було досить швидко. Тих же 11 ампер, 450 приходить. У нас дві збірки. Тут можна 40 ампер на зарядку подавати.
Є розбіжність по напрузі. Зараз 28,3, 28,3. На акумуляторах 28,1 на одній збірці, на другій 28,2. Ну, більше я стараюся довіряти ось цьому. Можливо, і він не показує достовірно. Так, щоб ми розуміли, у нас є 12 ампер, коли відбудеться відключення, то і напруга стане меншою. Не напруга, а сила струму зарядки. Спрацювало реле і відбулося відключення. Зараз працює тільки 700 Вт. Тобто, якщо я зараз вимкну цю панель, нічого не зміниться. Далі, коли напруга впаде нижче величини гістерезису, панель підключиться до роботи. Таке тимчасове рішення. Що я би хотів сказати? Що все, що я роблю, я роблю на свій страх і ризик. Використання таких акумуляторів літій-іонних без БМС, застосування того чи іншого. Я показую, як я роблю, і нікого не спонукаю наслідувати. Тобто кожен має свій розум, робить на своє бачення. От. Я також багато роликів переглядаю, але рішення приймаю сам. Тому кожен робить так, як вважає за потрібне. І мої відео не носять навчальний характер. Так що, як воно буде в подальшому, покажу. Ну, а наразі відео завершую. Всім всього доброго, до нових зустрічей.